Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі святом. Це свято ми маємо сьогодні завдяки Збройним силам України, тому що цього дня, згідно із повідомленням нашого генерального штабу, є вже понад 50 тисяч загиблих російських окупантів.
Потерь в вооруженных силах России нет.
У росіян в Україні з'являється усе більше і більше проблем. Пам'ятаєте, вони усе хотіли провести так званий референдум про приєднання до Російської Федерації, зокрема у Херсонській області.
Референдум, он должен пройти. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Але схоже, що так званого референдуму вже не буде. Учора у програмі «60 минут» у Скабєєвої був колаборант Стремоусов. І ось Скабєєва вирішила його запитати про так званий референдум і почала усе підводити до того, що начебто референдум так званий обов'язково буде і нікого не можна залякати.
Поразительная логика, запугивая, надеясь на то, что люди не придут участвовать в референдуме.
Проте тимчасово живий зрадник України Стремоусов розчарував Скабєєву і заявив, що псевдореферендум тепер на паузі.
Мы действительно хотели уже провести референдум в ближайшее время, но из-за всех тех событий, которые произошли сейчас, я думаю, что пока мы сделаем паузу.
Цікаво, що ж це за такі події, які змушують російських загарбників та зрадників України змінювати свої плани. Я зараз обов'язково розповім про ці самі події, але спочатку ви, друзі, підпишіться на мій канал для того, щоб розвивати спільноту українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, як завжди, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Коли тільки російські загарбники окупували Херсонщину, і Стремоусов, і невідомо у якому стані іде Сальдо розповідали, що ніякий референдум не планується, і взагалі ідея так званого референдуму належить СБУ.
Якобы референдума, который придумали СБУ.
Я не знаю никаких планов о проведении референдума.
Самоопределение или референдума, которые придумали киевские власти для жителей города Херсона.
Але вже зовсім скоро окупанти та їхні пособники почали усюди розповідати, що от точно 100% так званий референдум відбудеться.
Это будет в каждом селе референдум. Референдум, он в любом случае состоится. Люди готовятся к референдуму. Референдум будет, я думаю, очень скоро.
Та Збройні сили України вносять свої корективи у плани загарбників. І ось Стремоусов зараз каже, що так званий референдум тепер на паузі, але тут же буквально за кілька годин він Почав заперечувати самому собі. Казав не вірити тим, хто каже, що так званий референдум на паузі.
Я думаю, что пока мы сделаем паузу. Кто-то говорит, что мы тут сделали небольшую паузу по референдуму. Никаких пауз нет.
Напевно, він був змушений самого себе виставити брехуном, тому що отримав прочухана від своїх кураторів, які не дозволяли публічно на загал розповідати про проблеми окупантів на Херсонщині. І звісно ж, ось отакі зміни, вони ну ніяк не пов'язані із тим, що окупанти налякані.
Поэтому у нас паники никакой нет, все хорошо. Поэтому нам не страшно, мы не боимся.
І вони авжеж не налякані, саме тому, що Збройні сили України зараз на них наступають на Херсонщині.
Объясняю, никаких контрнаступлений, мы скажем так объективно, мы не можем принимать.
Взагалі немає ніякого наступу Збройних сил України, але він є, просто він вже захлинувся.
Контрнаступление украинское захлебнулось одно.
Ну да, по селу, в селе Высокополье, на северной границе села, они вроде бы как бы зашли.
Контрнаступление ВСУ захлебнулось.
Ніякого наступу немає, просто росіяни від'ємно тримають свої позиції і негативно продовжують усе контролювати. А тим часом сам Стремоусов особисто бере Миколаєва, Скабєєва захоплює Одесу.
Скорее мы зайдем в Николаев уже в ближайшие недели.
А потом вы двинетесь в сторону еще и Одессы.
Отак, я вже бачив деяких, які хотіли брати Київ.
Наши воинские соединения готовы взять штурмом Киев.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день.
На следующий день был звонок. Это не шапка закидательства.
Ну нехай, нехай беруть Київ, Одесу, Миколаїв, Лондон, Париж, Берлін, усі міста, до яких дотягується їхня фантазія.
И Зеленского приведут как военных преступников на военный трибунал, который состоится в Киеве. Мы уже говорили, Херсон навсегда русский.
Оце, до речі, я також вже раніше чув. Стремоусов вже казав, що Херсон назавжди начебто із Росією, розповідаючи про це із Воронежа.
Россия здесь навсегда. Друзья, находясь в Воронеже, мне удалось поработать. Все нормально, не переживайте. Кирилл Стремоусов с вами.
Коротше, ніякого наступу немає. Якщо він і є, то це ні на що не впливає. І взагалі наступ провальний та 100% мости цілі.
На передовой действительно все в порядке. Мост действительно сейчас не просто закрыт, он и был закрыт полностью, но по нему вообще невозможно проехать.
Тому що, як і казав раніше Стремоусов, абсолютно нічого не відбувається.
Ничего не случилось. Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности. Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции. Ольга, вы знаете, я всегда говорю объективную информацию.
Збройні сили України методично поступово перерізають усі шляхи постачання російських загарбників. Вони зараз Практично не мають жодних можливостей для того, щоби постачати нову техніку та боєприпаси до Херсону. У тому числі удари завдаються не лише по мостах, а й по баржах і інших російських переправах.
Но когда начали бить непосредственно еще по баржам.
І ми, звісно ж, дякуємо нашому секретному агентові за те, що він своєчасно і дуже оперативно показує нам ті самі переправи та їхнє розташування.
Честно говоря, если вы еще не наелись, если вам еще непонятно, что вы просто-напросто уничтожаете свой собственный народ.
Я переконаний, що на російському телебаченні самих росіян абсолютно тримають за ідіотів, тому що он Стремоусов хвилину тому казав, що він вже там наступає на Миколаїв, але тут же каже, що вони насправді нікуди не поспішають і вперед не йдуть.
Потому что мы не бежим вперед, мы задачу основную выполняем.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
І у цій же програмі самі росіяни вже за кілька хвилин Стремоусова виставляють абсолютним брехуном та спростовують його слова про те, що ніякого контрнаступу не відбувається. Вони самі кажуть, що бої тривають.
Там достаточно серьезное сейчас противостояние наших войск и, соответственно, украинских.
Но вы видите, что происходит.
Ничего не случилось.
В Херсоне все спокойно, все хорошо.
І знаєте, друзі, я не хотів би зараз забігати наперед, але у мене складається таке враження, що російська пропаганда вже завчасно починає готувати самих росіян до того, що вони будуть тікати із нашої Херсонщини, тому що просто послухайте.
Они попытались где-то под Херсоном сделать очередной прорыв. И даже они заняли какие-то населенные пункты со стратегической точки зрения, не имеющие никакого вообще значения.
Вони кажуть, що ті позиції, які займають Збройні сили України на Херсонщині, вони насправді ну абсолютно жодного стратегічного, військового, будь-якого значення не мають. І ми точно такі ж слова вже раніше чули тоді, коли росіяни тікали із острова Зміїний.
То это стратегически для нас не важная такая цель, за которую нужно биться и вгрызаться. Шаг доброй воли.
Тому я не здивуюся, якщо росіяни в умовах відсутності постачання та активного наступу Збройних сил України рано чи пізно оголосять про черговий шаг доброї волі. Та й самі російські пропагандисти, такі як Соловйов, вже намагаються хоч якось пояснити поразки Росії на полі бою і каже, що ну насправді дуже важко воювати проти України, тому що українська армія більша за російську аж у декілька разів.
И мы разбираем армию, которая в 7-8 раз Превосходит нас по численности.
Я часто спілкуюся із нашими воїнами, які, зокрема, зараз перебувають на Херсонщині, і вони мені кажуть, що у зв'язку із тим, що росіянам перерізали шляхи постачання та знищили їхні склади на Херсонщині, суттєво зараз впала інтенсивність артилерійських обстрілів з боку російських загарбників, що не може нас із вами не тішити. Я не можу усієї інформації повідомляти публічно, але новини хороші приходять буквально щодня. І хочуть там російські загарбники проводити свій псевдореферендум чи не хочуть, будуть вони намагатися це зробити чи відмовляться від цих планів, неважливо. Важливо те, що туди, на так званий референдум, вже поспішають Збройні сили України.
Все.
Наші навіть найменші перемоги даються нам великою ціною. За кожен метр звільненої української землі наші солдати платять кров'ю. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що наступ — це завжди дуже і дуже важко. Підтримуйте нашу армію та їй допомагайте усіма способами та методами. І я переконаний, що за підтримки українського народу Збройні сили України рано чи пізно у кожному місті, селищі чи селі іще встановлять жовто-блакитні стяги.